Газони відіграють важливу роль у наших ландшафтах, це місце для гри, відпочинку та насолоди прекрасними видами. Вони допомагають організувати простір, створюють гармонію між різними зонами саду. Але якщо замінити частину газону різноманітними рослинами, це не тільки прикрасить ділянку, але і зробить його більш екологічним. Традиційні газони вимагають багато часу і ресурсів, поливу, добрив, стрижки. А якщо замінити їх на альтернативні варіанти, можна створити більш стійку екосистему, залучати корисних комах і краще управляти дощовою водою. Ось кілька рослин, які чудово підійдуть замість газону. Пенсильванська осока. Ботанічна назва – Carex pensylvanica. Освітлення – від повного сонця до тіні. Висота – від 1 до 12 дюймів. Зони зимостійкості – 3-8. Ця м'яка, пухнаста рослина утворює щільний килим і не потребує стрижки. Воно ідеально підходить для сухих ділянок і відмінно виглядає в саду. Ланцетна черноголовка. Ботанічна назва – Prunella vulgaris subsp. Lanceolata. Освітлення – від сонця до півтіні. Висота – від 4 до 20 дюймів. Зони зимостійкості – 4-9. Ця рослина приваблює бджіл і метеликів своїми фіолетовими квітами. Воно швидко розростається і добре переносить витоптування. Золототисячник зелений. Ботанічна назва – Chrysogonum virginianum. Освітлення – півтінь або тінь. Висота – від 1 до 2 дюймів. Зони зимостійкості – 5-9. Цей ґрунтовий покрив цвіте жовтими зірочками навесні та на початку літа. Він відмінно підходить для тінистих ділянок. Чебрець. Ботанічна назва – Thymus spp. Освітлення – повне сонце. Висота – від 1 до 18 дюймів. Зони зимостійкості – 4-9. Чебрець – ароматна рослина, яку можна використовувати як ґрунтовий покрив або як приправу. Він стійкий до посухи і чудово виглядає між камінням. Гаультерія лежача. Ботанічна назва – Gaultheria procumbens. Освітлення – півтінь або тінь. Висота – від 4 до 8 дюймів. Зони зимостійкості – 3-7. Це вічнозелена рослина з червоними ягодами взимку. Воно ідеально для тінистих куточків саду. Римська ромашка. Ботанічна назва – Чамомилум нобіле. Освітлення – від сонця до півтіні. Висота – від 3 до 6 дюймів. Зони зимостійкості – 4-9.
Ця ароматна рослина утворює щільний килим і цвіте білими квітами. Його можна використовувати для чаю. Золотистий вербейник. Ботанічна назва Лисамаче намюларе, оре. Освітлення від сонця до півтіні. Висота від 2 до 6 дюймів. Зони зимостійкості 3-9. Це яскрава рослина з золотистими листям швидко розростається і добре виглядає в саду. Ясменник запашний. Ботанічна назва Гейлем адоуратам. Освітлення півтінь або тінь. Висота від 6 до 12 дюймів. Зони зимостійкості 4-9. Ця рослина утворює щільний килим і цвіте білими зірочками навесні. Воно має приємний аромат. Блакитна грама. Ботанічна назва Бутилуе гресилис. Освітлення повне сонце. Висота від 6 до 20 дюймів. Зони зимостійкості 3-10. Це посухостійка рослина з красивими сувіттями. Воно відмінно підходить для заміни газону. Корсиканська м'ята. Ботанічна назва Менса рекваєнтме. Освітлення півтінь. Висота від 1 до 3 дюймів. Зони зимостійкості 6-9. Це мініатюрна рослина з сильним м'ятним ароматом. Воно ідеально для посадки між камінням. Блакитна зірка. Ботанічна назва Ізоома флувіїтилис. Освітлення півтінь. Висота від 2 до 3 дюймів. Зони зимостійкості 6-8. Це ніжна рослина з блакитними квітами добре переносить витоптування. Фіалка. Ботанічна назва Вайоле SPP. Освітлення від сонця до півтіні. Висота 6 дюймів. Зони зимостійкості 3-8. Фіалки не тільки красиві, але й приваблюють бджіл. Вони відмінно замінюють газон в тінистих місцях. Глуха кропива. Ботанічна назва Леймеем масиюлачем. Освітлення півтінь або тінь. Висота від 3 до 9 дюймів. Зони зимостійкості 3-8. Ця рослина з сріблястими листям і рожевими квітами швидко розростається. Астра – снігова буря. Ботанічна назва Естер ірикоїдис Ф. Прострачем, сноуфлери. Освітлення повне сонце. Висота від 4 до 8 дюймів. Зони зимостійкості 3-9.
Ця астра цвіте восени і стійка до посухи. Лісова суниця. Ботанічна назва – Фрегереевка. Освітлення – від сонця до тіні. Висота – від 3 до 9 дюймів. Зони зимостійкості – 5-9. Ця рослина не тільки красиво, але і дає смачні ягоди. Гірська м'ята. Ботанічна назва – Pycnanthemum spp. Освітлення – від сонця до півтіні. Висота – від 1 до 3 футів. Зони зимостійкості – 3-9. Ця рослина приваблює метеликів і бджіл своїми ароматними квітами. Очиток. Ботанічна назва – Sedum spp. Освітлення – від сонця до півтіні. Висота – від 3 до 24 дюймів. Зони зимостійкості – 3-9. Седум – це сукулент, який не вимагає багато води і виглядає дуже декоративно. Кожна з цих рослин може стати чудовою заміною газону, зробивши ваш сад красивим та екологічним.